Електронні плити, вакууматор, електром'ясорубка і наші духові шафи. Все вимкнуте, абсолютно ні до чого нічого не працює. І наші холодильники, і морозильники.
Дотепер на цій кухні, розповідає Людмила Богуш, готували страви для військових щодня протягом 2 років. Нині тут тихо та порожньо.
Морозильна камера, яка була повністю у нас кожні 2 неділі завантажена низ, завантажена верх, до самого стекла, з якої ми вигружали, передавали хлопцям допомогу домашньої їжі. Зараз вона наразі пуста абсолютно.
Разом із подругами жінка організовувала виробництво домашньої їжі на фронт та каже, через відключення електроенергії та перепади напруги роботу зупинили.
Повністю виробництво стоїть.
Вберегти техніку від перепадів напруги. Із такими запитами нині найчастіше звертаються покупці, каже менеджерка магазину електроприладів Наталія. Також додає, питають про безперебійне живлення.
Актуальні на сьогодні це, по-перше, енергозбереження, безпека, безперебійне світло, акумулятори, інвертори, на все є запит. Так що реагуємо, радимо найкраще, надійне, безпечне.
Та вберегти домашню техніку від пошкоджень можна, каже менеджер магазину електротоварів Олександр Веремій. Один із варіантів – встановити стабілізатор напруги або джерело безперебійного живлення, додає фахівець.
Підключення в розетку, і в нього вже підключається прилад. Можна встановити як індивідуальне реле напруги на якийсь один прилад, так можна встановити реле напруги повністю на квартиру, на будинок. Іншим варіантом захисту це є стабілізатор напруги.
Стабілізатори потужніші та не мають акумуляторної батареї, пояснює Олександр.
Якщо холодильники і інша побутова техніка, краще поставити реле напруги. Якщо ми беремо, що це газові котли, система опалення, то це ставиться стабілізатор напруги для того, щоб для безперебійного живлення. Реле напруги від 1000 гривень десь до 1500. Ціна питання стабілізатора напруги від 2300 і вище, в залежності від потужності самого стабілізатора.
Перепади напруги трапляються не завжди через застосування графіків відключення електроенергії, пояснює заступник начальника інспекції з контролю за дотриманням правил технічної експлуатації станцій та мереж Черкасиобленерго Олег Манько.
Можлива причина незадовільної, скажімо так, технічної частини мереж. Ну, часто це доволі можна спостерігати в багатоквартирних будинках. Це миттєве значення, тобто його дуже важко зафіксувати, і як часто воно може бути, ну, це вам ніхто не скаже.
Прилади, які контролюють перепади напруги, потрібно обирати відповідно до потужності мереж, каже Олег Манько.
В залежності від того ж самої потужності EcoFlow, що витримало навантаження ті мережі, від яких ви хочете підключити. Ну, потрібно, перш за все, визначитись самому, що ви хочете заживити від цього приладу.
Якщо придбати таке обладнання змоги немає, додає Олег Манько, варто від'єднувати техніку від мережі під час відключення електроенергії. Тоді вдасться уникнути пікового навантаження. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.